У музеї мистецтв Прикарпаття можна дізнатись багато чого цікавого.
Музей мистецтв Прикарпаття до шостого квітня дві тисячі дванадцятого року Івано-Франківський обласний художній музей розпочав свою діяльність вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Експозиція музею розгорнута у приміщенні найдавнішої архітектурної та сакральної пам'ятки міста Івано-Франківська, колишньому римсько-католицькому колегіальному костелі Непорочного Зачаття Діви Марії, святих Андрія і Станіслава. Перша експозиція була побудована на основі творів, переданих з фондів Івано-Франківського краєзнавчого музею. Загалом фондова колекція налічує близько дванадцяти тисяч музейних предметів. Сподіваюсь, це все побачити після завершення війни. А поки, з вірою у З С У, мрію про мир в Україні. Хай щастить!